Зайшла до нас неділя, Воскресіння, Мала Пасха, і ми співаємо сьогодні первим гласом про Воскресіння. Свідча церковними піснопеннями, що Господь воскрес із мертвих, щоби відновити нашу природу і всіх повернути в Царство Божє. Ми повторяємо то постоянно. Почому? Бо точно так співаємо постоянно. Господи, Ти воскрес із мертвих, відкрив для нас двері у Царство Божоє. Благослови, щоб ми ті двері ніколи не втратили. І щоб Воскресіння Христово було для нас главним праздником і главним орієнтиром, а в календарьові і навіть центр нашого календаря. Жони возвіщають апостолам: ми були на гробі, і ми не знайшли тіла. Ангели сказали, що він воскрес, навіть дали нам замічання. Що ви глядаєте живого межи мертвима? Так він воскрес. Сьогодні православні люди чим відрізняються від людей нецерковних? Ми знаємо воскресіння мертвих, повірили в Воскресшого і послідували за ним. А люди цього світа щось глядають. Глядають якісь сьогосвітні історії, релігії, традиції, казки, ідеології. І, утративши путь до Христа, до церкви, навіть не підозрюють, у якій біді і в якій катастрофі вони знаходяться. Так ся стало, що в світі чоловіка невіруючого захищає навіть закон. Більше захищає, чим чоловіка віруючого. У радянський час сатанінська система дозволяла чоловіку не тільки бути невіруючим безбожником, но ще й бути войовничим атеїстом, бити усіх віруючих і вказувати їм пальцем, що вони нерозумні, що вони проповідують опіум для народу. Ну і добавлено в законі було, ну, або чоловік може вірити в якусь релігію. Но ведь не допустили, щоб сказано було, що чоловік атеїст може проповідати свій атеїзм і церкві дозволяти. Ні, церкві не дозволялося. Сьогодні та сама картина. Православна канонічна церква використовуючи або по-русинськи хоснуючи закон України про те, що релігії всі рівні, використовує своє право і красно проповідує о Воскресенні Господнім, призиває людей у Царство Божоє. Сей світ що робить? Не може казати, що по закону не служать, но лише одна у них задача – тогда обозвати віруючих шпіонами і ворогами країни. Ну а раз уже вороги, то яке там право молитися? Шпіонів треба в тюрми кидати. Так поступають безбожники, котрі скочили на високу щабель власти і не розуміють, що вони, зловживаючи свою посадою, давно себе відсікли від царства і забили себе наглухо у пекло уже тут, на сьому світі, коли своїми голосами і ділами підняли проти церкви слово укоризнене і з угрозами. Не повірили й апостоли жінкам. Показалося їм, апостолам, щось несерйозно. Де будемо жонам вірити? Жони були на гробі, щось там виділи. І от як ангели напомнили жонам, так жони напомнили апостолам. Безпам'ятні, ану вспомніть, як казав Господь, Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, неправильно його осудять незаконно, розопнуть, уб'ють його, но він третій день воскресне. Так совершилося, що з вами є, апостоли? І вони, бідні, уже тепер получили мораль від жінок, ідуть на гроб. І Петр пішов першим і заходить в гроб, як професор, так придивляється, увидів пелени і головний убор Ісуса. І дивно, дивно виходить вон із гроба. На цьому моменті сьогодні Євангеліє якби закінчує інформацію. Там є друга інформація. Після нього прийде другий апостол Іоанн. Тот, коли зайшов, що зробив? Увидів і повірував. Перший зайшов, удивлявся. Ба де Ісус? Що з Ісусом? Не хватало йому сили тої. А Йоанн прийшов, каже, зайшов і повірував. Ми з вами єсме православні ті, прийшли і повірували. А є люди, котрі з таким тугом люди вірують або стаються невіруючі навіть тоді, коли перед ними чудеса совершаються. Бог указує великі чудеса. Бог деколи Наказує своєю карою безбожників деколи відкритим образом. Вспомним того депутата Верховної Ради, котрий казав, що патріарх буде служити у моєму місті через мій труп. Ну що ж, висказався, грім, блискавка вдарила, депутат умер. Патріарх через труп, казалося, по його словам, служив службу. Стоїло такі говорити слова? Ні. Но почому нині такі говорять слова? І не бояться, що одного разу прийде удар, може не блискавка, може другое, а може просто сообщають тобі, що збирайся, твоє місто в тюрмі. Кожний получить і нікуди не дінеться. Но в тому і проблема безбожника, що вони сліпі. Кажуть сліпому чоловіку: не йди сюди, там яма. А він іде, іде, доки не впаде та не зломить ногу й шию. То же саме і з безбожниками. Почому ми, православні, видя їхні сліпі дії, а деколи через них і ми страдаємо, усилюємо молитву. Блаженніший митрополит Онуфрій майже в кожній проповіді говорить о тому, що християни православні вірою спасаються, получили оправдання во Христі, а потому, будучи в числі спасених, прикликані і за других молитися, за братів, і даже за гонителів. Понтій Пілат, коли привели Ісуса, так догадався, що, як написано в Євангелії, по зависті судять Ісуса. По зависті. Потому і коли по зависті пише сусіда, що нам робити? Ну, не можемо його переселити. Ми лише кажемо: Господи, дай здоров'ячко і благословення нашому сусідові, і його діточкам, і його внукам. Дай йому, Господи, хлібчик мав хижі і тепло, щоб їм було б добре. Лише у тому випадку приходить Божа поміч, і Господь кладе на місто сусіда. Якщо ти захочеш з ним судити, підеш ти в современні суди, кого ти знайдеш? Взяточників. Ти знайдеш на кожному місці біду. Каже Євангеліє, не смій, не йди в суди, з тим сусідом примирися. Так і ми не називаємо сьогодні імена гонителів, хоча ми знаємо їх, знаємо, хто даже Проекти гоніння на церкву знаємо, пофамільно, імена, знаємо, якими фінансами то робиться. Ну чому не називаємо? Да тому, що ми знаємо, одного разу прийдуть Іваново Петрово і будуть кару Божу нести, а ще будь мудрі, покаються і справлять свої помилки, Бог їх помилує. Якщо нет, навсегда щастя Боже закривається од них, од їх дітей, од їх потомства. А що вони набрали, каже Господь багатому, ну то, що в тебе багатство, кому буде? Так от, після твоєї смерті все пропаде. Стоїть ли ризикувати? І от сьогодні заходить Петро в гроб, удивляється совершившомуся воскресенню. А Іоанн прийшов, увидів і повірував. Господи, благослови нам, щоб ми, православні, були тими Іоаннами, котрі пішли та увірували. Так Господь навчає нас, бо лиш так поступає, перебуваючи в Божій благодаті, зная о силі Воскресіння, а ми діти Воскресіння, знаючи, що ми носителі світла Воскресіння, знаючи, що сей світ світящих нас определяє на розстоянні. Не треба нам указувати реєстрацію, що ми канонічна церква. Світящих православних озлоблені добре знають, почому ми світлі, бо ми діти Христові, діти Воскресіння. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб були ми віруючі, благодатні, розумні, скромні, смиренні, перебуваючи тут дітьми Божими в світлості Воскресіння, віруємо, що в'єдно із святими зможемо і наслідувати із нині поминаємою великомученицею Катериною Царство Божоє. Амінь.